Нахуй плани, нахуй лінивих водіїв. Нам пишуть в коментарях, що у нас величезні плани, що на п'ятдесят на п'ятдесят ніхто не працює і так далі. Чому от е, у нас немає плану взагалі? Навіщо ми це зробили?
Дивись, по-перше, у нас немає планів. Це перше. А друге, ну, ну а який смисл його брати?
Ну а чому?
Ну що, ти людину заставляєш, вона ж, якщо вона не хоче робити, вона робити не буде. Значить, не хоче робити, ну, пішов, показав, приходить, да я там туди-сюди, показав результат, обісрався, все, пішов собі. А далі а, з галочкою в чорному списку, можна так даже сказати. А далі п'ятдесят відсотків від каси, ну, мало хто платить і ще й компенсує за паливо. Тобто, да, є м, компанії, які також працюють на таких умовах. Ну, у нас найкращі умови. Е, Помімо того, що ми платимо п'ятдесят відсотків, ми ще кожен день це робимо. А люди чекають тиждень, поки їм безнали позаходять, що вам віддати гроші. У нас є можливість оплачувати кожен день. Лояльний графік роботи. У всіх потрібно там понеділок вийшов, понеділок здав машину. У нас такого немає. Тобто ви виходите в понеділок, поробили понеділок, можете вівторок відпочивати. Хочете вівторок працювати – працюєте. Хочете працювати тільки субота-неділя – працюєте. Тому всі найкращі умови прості у нас зібрані в нашій компанії. В шапці профілю номер телефона менеджера. Ну і не забувайте, всі автомобілі ліцензовані.